Доброго дня, відвідувачі нашого каналу. Я хочу вам показати, ось яку материнську плату я купив за 300 гривень на OLX. Що я можу сказати про цю плату? Ця плата підтримує sli режим, 16 ГБ оперативної пам'яті. Як бачите, на ній вже встановлений кулер Zalman. Купив також з процесором. Тут встановлений двох'ядерний процесор Athlon 64X2 5600+. Але можна сюди встановлювати чотирьохядерні процесори Deneb. А може, мабуть, також Propus. Це такі процесори, як 945 Phenom 2X4, 955 і 830 і такі інші. Можна трьохядерні встановлювати процесори. Ну і багато різних старих процесорів сюди можна встановлювати. Але я ще хотів сказати про цю материнську плату. Вона прийшла мені і в неї гріється міст. І я зразу не зрозумів, в чому проблема, але якщо придивитися, то в мережі живлення процесора і кулера є 5 вздутих конденсаторів. Я думаю, що їх потрібно замінити, і проблема буде вирішена. Материнська плата робоча, вона працює. Я її запускав на ній ігри, хоча не дуже важкі, але досить такі, що грузять систему, то радіатор гріється так нормально. Тобто я думаю, що оце із-за цих конденсаторів. В общем, якщо у вас проблема із тим, що гріється міст, то це, скоріше всього, потрібно міняти конденсатори в мережі живлення процесора, а також кулера. Всі інші компоненти на платі цілі. Працює вона без всяких збоїв. Я перевіряв, тут все на ній працює. Отже, якщо виправити невелику проблему, то ви зможете мати за маленькі гроші непогану ігрову станцію. Хоча для нових ігор вона, для самих нових, так скажемо, для самих нових вона деякі ігри тягне, а деякі вона не підтримує. Але за такі гроші, в принципі, ви можете Запустити багато чого і для офісу, і для іншої роботи, навіть для відеомонтажу ця материнська плата досить таки потужна, вона вас не підведе. Ось так називається ця плата. Ось Gigabyte GA M57 SLI S4. Тобто можна ставити навіть 4 відеокарти сюди, але тут канал, пропускний канал PCI Express не зовсім дозволяє розширити можливості, тому що там трохи обмежена швидкість. І, в принципі, тут 4 відеокарти, тут великого підйому потужності системи не зробить. Можна ставити просто дві. Ну, бачите, я встановив тут оперативну пам'ять DDR2 4 планочки, але в мене тут встановлено всього 3 ГБ, 2 по 512 і по 1 ГБ, 2 в двоканальному режимі все працює. На ньому йдуть такі старі ігри, як Run, Most Wanted 2 і таке інше. New Vegas 2, Rainbow Six. В общем, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.